Вітання аграріям! З вами Himagro M. Ви знаєте, що ми за постійний розвиток та вдосконалення, тому намагаємося оперативно реагувати на нові виклики, що стають перед аграріями. В останні роки фермери зіткнулися з величезною проблемою на соняшнику – це склеротиніоз, який може знищити до шістдесяти відсотків вашого врожаю. Проте склеротиніоз проявляється не лише на соняшнику, а й на сої та ріпаку. Тому нами було прийнято рішення про реєстрацію нового продукту БРЕДЛІ. Діюча речовина препарату – боскалід в концентрації п'ятсот грамів на літр. Це ес ді ейч ай-вмісний фунгіцид для захисту соняшнику та ріпаку від комплексу хвороб, в тому числі склеротиніозу та альтернаріозу, а також проти комплексу хвороб сої. Рекомендована фаза використання на ріпаку та соняшнику проти склеротиніозу – початок цвітіння. За потреби препарат можна вносити двічі. Норма використання від нуль цілих дві десятих літри на гектар до нуль цілих три десятих літри на гектар. В чому ж основна перевага нашого БРЕДЛІ в порівнянні з іншими продуктами з цією ж діючою речовиною? Даний продукт містить лише боскалід, тому вам не доведеться переплачувати за непотрібну діючу речовину. Натомість ви самі вирішуєте, з чим скомпонувати даний препарат залежно від вашої проблеми. Це може бути як триазольна група, до прикладу, наш снукер – це метконазол, або ж зі стробілуринами. В цьому році в нас також з'явилася новинка серед стробілуринів – це тонус, піраклостробін, діюча речовина, який стане гарним компонентом бакової суміші до боскаліду. Препарат гарно контролює кошикову форму склеротиніозу та частково стеблову. Застосовувати можна як профілактично, так і при масовому поширенні хвороби. Препарат доступний у фасуванні п'ять та десять літрів. Проте, на ваші прохання ми запускаємо у виробництво додатково ще й літрове фасування препарату для ще більш ширшого використання. Каністра сучасна та зручна, звісно, відповідає всім встановленим правилам безпеки. Тому для складних проблем обирайте сучасні рішення. БРЕДЛІ. Himagro M. Земля цінує розум.